Два дев'ятнадцять.
На даний момент пишуться заяви потерпілими. Це бухгалтер, касир, свідки дають пояснення та також директор даного підприємства. Ці заяви реєструються і будуть розглядатися в Кам'янець-Подільському районному відділі поліції. Що стосується, <laughs> вже на дворі зараз вечір, що стосується даного питання, як його розібратися і причетність двох депутатів районної ради та сільського голови. Від е, депутата Самсонюк в телефонному режимі ми отримали відповідь, що він ніякого відношення до печатки не має, але це стверджують свідки, це стверджує сам сільський голова, що вони були присутні на даному підприємстві і вони вилучали печатку, а ще й до того всього сам сільський голова написав власноруч акт, що він вилучає в зв'язку з незаконними діями в подальшому даного директора підприємства «Добробут». То які дії і чи правильно вчинив сам директор підприємства, чи, можливо, порушив сільський голова всі законні мірки, які тільки в нього були в повноваженні, які йому надали самі мешканці. Це розбереться слідство. Далі буде.